Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашій студії знову гість – це відомий політик та правник, народний депутат четвертого та п'ятого скликання, колишній перший заступник секретаря Ер Ен Бе О Степан Гавриш. Степане Богдановичу, доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Рада вас вітати у нашій студії.
Дякую.
Отже, одне з головних сьогоднішніх запитань – це як заспокоїти Схід, аби там не повторився кримська, кримський сценарій. Як на вашу думку, новій владі вдається виконувати ці завдання? Що скажете?
Головне, мені здається, треба вести діалог зі Сходом, який практично ніколи не вівся з точки зору державницьких цінностей, з точки зору України як єдиної країни.
Так.
З другого боку, дуже важливо зараз розмовляти з елітами Сходу, це бізнесові еліти, які тримають контрольний пакет акцій, робочими місцями, капіталами, інфраструктурами. І третє, без сумніву, треба звертатися до всіх громадян. Треба вести максимально ефективну інформаційну політику.
Так.
Чи вона справляється? Думаю, що так, їй дуже важко, вона намагається це зробити. Вона тільки прийшла з Майдану гарячого, з палаючими шинами і з трупами Небесної Сотні. І зрозуміло, що переключитись одразу на таку, а, такий антикризовий політичний, цивільний менеджмент надзвичайно складно, тим більше, що ми втратили Крим.
Так.
І в цих умовах влада теж, попри те, що вона намагається демонструвати впевненість в собі, є надзвичайно складні внутрішні проблеми. Думаю, що ми всі разом, не тільки влада, але всі ми, політики, вчорашні, сьогоднішні громадяни, маємо допомагати Сходу, а розмовляти з країною, з Києвом, для того, щоб зрозуміти, що це єдине місце, де ми народилися, де нам призначено будувати державу, і це єдиний шанс за всю історію це зробити.
Степан Богданович, ось нині триває процес підготовки змін до Конституції. Що, на вашу думку, слід у першу чергу підкоригувати в основному законі редакції дві тисячі четвертого року?
Я б хотів звернутися до всіх, хто нас чує сьогодні, особливо до тих ініціаторів а, підготовки нової Конституції чи нової редакції Конституції, звернути увагу, що прийняти нову редакцію Конституції чи нову Конституцію неможливо в цих умовах. А оскільки ми е, маємо іншу геополітичну і внутрішню е, державницьку суверенну реалію, це приєднання Криму незаконно, протирічить не тільки міжнародному правилу, а, праву, але і традиціям, які склалися після Другої світової війни до Російської Федерації, це зроблено в конституційний спосіб. Отже, можна говорити лише про певні зміни, і це надзвичайно складна історія. Чому не можна зробити? Тому що у Конституції є спеціальний розділ, присвячений Криму, окремий, і його треба зберегти будь-якою ціною. Зміна самої Конституції, зміна цієї парадигми, так би мовити, внутрішньої, може посіяти недовіру до Конституції з точки зору її легітимності. Зрозуміло, це тонке питання, і не всі цього зрозуміють, але я ще раз хочу закликати уважно подивитися на чинну Конституцію. З іншого боку, в мене є питання до політиків, з якою метою ми міняємо Конституцію? Нас що не влаштовує Конституція четвертого року? Що у нас є система стримування противаг у владі, коли президент не може захопити владу, як і прем'єр-міністр, чи е, коли е, влада центральна зможе рахуватися з місцевою владою.
Так.
Що треба зробити?
Треба розширити найперше місцеве самоврядування. Те, що робить сьогодні віце-прем'єр Гройсман, це правильний хід, але зробити без змін до Конституції це неможливо. З іншого боку, як це зробити? Не все так просто. Не можна просто сказати, що ми зробимо префектів на місцях, будемо їх тримати окремо від місцевого самоврядування, не розширивши саму політику формування регіонами, місцевими громадами свою точку зору на всі процеси. Від бюджету, коли бюджет формується весь внизу, а Києву передаються лише певна частина грошей для утримання центральної влади. І закінчуючи, закінчуючи дуже складними проблемами, які виникли під час Майдану, це правами і свободами людей, які мають бути особливо захищені.
Тобто поправки потрібні однозначно, щоб хоча б врівноважити владу, правильно?
А, поправки потрібні, але я би поки що з ними не поспішав таким чином, окрім деяких, які вкрай потрібні. Це реформа правоохоронних органів, суду, це питання, пов'язане з самоврядуванням, це масштабні поправки.
Так.
І я не думаю, ми маємо великий досвід роботи над Конституцією величезних груп людей, комісій, закритих біля президента, чи там навіть в парламенті. Я особисто є один із ключових авторів Конституції четвертого року, я був співголовою цієї комісії, і по заданню Ющенка готував ще одну Конституцію, якраз в цьому напрямку. Дивує, але цим ніхто досвідом не цікавиться. Я бачу багато людей, які коментують Конституцію, які а, просто намагаються сподобатися замовникам цього процесу. Тому, мені здається, що треба починати з того, щоб оголосити певну концепцію всіх можливих змін, які мають відбутися в Конституції.
Так. Ось питання адмінреформи. Вона проводиться в нас з часів оголошення незалежності, але кінця їй не видно. Ваше бачення, який має бути адміністративний устрій держави?
Знову ж таки, питання Криму все змінило. Уявіть собі на секунду, що ми зараз починаємо е, планувати адміністративно-територіальні зміни. Як бути з Кримом?
Так.
Це українська територія, і це треба чітко запам'ятати всім. Ми мусимо добитися деокупації Криму. Україна сама, Київ сам цього не зробить. Треба це робити з допомогою світової спільноти. Треба тиснути на світ, на е, Америку, на Європу, на Раду безпеки.
Але для цього на початку потрібно оголосити Крим окупованою територією для початку, правильно?
Без сумніву, невизнання вже сьогодні Ради безпеки ООН референдуму Криму і є крок до цього. Нам треба вимагати прийняти конвенцію, відповідно, щодо цієї ситуації. Мені здається, це був би колосальний успіх України, якби вона змогла добитися прийняття такої конвенції, коли захоплену територію, наприклад, я умовно кажу, Росія змушена платити була би Україні щороку за використання цієї території величезні гроші.
Так.
Ну, наприклад, почати з десяти мільярдів доларів а, наступного року, п'ятнадцять через рік, і так геометричні або інші прогресії нараховувати ці кошти. Скажіть, будь ласка, це справедливо було? Без сумніву. Що стосується адмінтерреформи, знову ж таки, мені здається, що зараз провести її буде надзвичайно складно, зважаючи, що ми не можемо включити е, Крим у адмінтерреформу. Ми не можемо заочно пропонувати громаді Криму а, своє бачення розширеної автономії. Тим більше зараз збирається проводити референдум Кримські татари, і вони звертаються з світової спільноти з метою, щоб цей референдум мав ознаки, так би мовити, міжнародного а, процесу, як у Косові.
Так.
Він підтриманий був Міжнародним судом, можливо, підтриманий був О Б С Є, Організацією Об'єднаних Націй.
Ось Україна начебто адаптувала законодавство, законодавство до європейських вимог, але кілька місяців Майдану і пов'язаних з ним подій довели, що воно в нас геть не працює. Як зробити так, щоб європейські правові норми були у нас дієвими, як ви гадаєте?
А, ви задали, напевно, найскладніше питання. Ну, перше, нам потрібна стабільна, легітимна, обрана народом влада, яка може діяти від імені народу. Тобто нам потрібно брати президента і е, перебрати парламент. Тобто сформувати певний план стабільності хоча б на п'ять років. Друге, нам потрібно а, оголосити про характер, тип реформ і спосіб їх проведення в Україні. Ті реформи, які сьогодні започатковані Кабінетом міністрів, я б назвав їх експропріацією у людей матеріальних ресурсів для забезпечення життєдіяльності держави. Так, так про це треба сказати. Це не є ніякі реформи, це є просто вилучення грошей на всіх рівнях. І уряд таким чином відмовився від проведення, по суті справи, реальних економічних реформ. Тобто ринки не відкриваються, кредитів немає і так далі. А, і третє, нам потрібно, звичайно, сьогодні максимально, не імпровізуючи, прийняти програму а, не тільки адаптації, але й гармонізації існуючого законодавства України з європейським. Це масштабна, надзвичайно складна юридична робота, тому що за часів Януковича особливо все законодавство було викривлено. Це а, модель держави, в якій фактично був створений і реально забезпечений Верховною Радою один центр управління. І центр цього управління весь час ініціював законодавчі схеми, законодавчі схеми, перш за все, да, а, такої своєрідної політичної диктатури, коли е, фактично всі сфери діяльності людей обмежувалися. Вільний доступ до економіки, до реалізації своїх прав. І саме головне в цій ситуації, що ми викрили саму сутність держави, ми під владу розуміли державу. Ми вважали, що влада є держава. Нам треба зробити це навпаки. І ключ до всього цього, е, єдина формула – це держава має найматися е, українською громадою, власником цієї держави для виконання, е, так би мовити, їх послуг. Точніше, держава, влада. Влада має виконувати ці послуги. Не подобається влада, а вона має йти геть у відставку. І не треба боятися, що це буде пов'язано з великою і частою системою змін влади. Це нормально для демократії.
Зрозуміло. Хочеться почути ще вашу думку з такого запитання. От сьогодні Україна вже має іншого виборця, його набагато важче здурити обіцянками. І чи вже дійшло усвідомлення цього факту до теперішнього політикуму?
Дійсно, ситуація кардинально інша. Ми не мали подібної за історію України, оскільки виборцю не варто ні дурити, нічого говорити. Виборця немає вибору. По-перше, їм буде обирати в основному серед демократичного табору, оскільки ключові конкуренти будуть е, саме е, діяти від нього, від його імені. По-друге, ми будемо мати проблему впливу надзвичайно сильного російського фактору. Росія буде дестабілізовувати ситуацію виборів. Це ключ до продовження, так би мовити, десуверенізації України, реалізації плану Путіна щодо перетворення її в зону тривалої нестабільності. І третє, виборець буде обирати не скільки виходячи з обіцянок, а обирати де а, найменше зло, розуміючи, точніше буде обирати тих, хто може практично в цих умовах діяти. Найменше зло, я сказав, не з точки зору зла, а з точки зору того мінімального пакету вибору, який буде у українця. Скоріше за все, ми будемо брати прагматичного політика, який особистою біографією доказав, що він досвідчений, професійний, володіє інструментами, особливо співпраці з е, Захід, Заходом. Це дуже важливо, оскільки ми попадаємо а, в систему, коли все буде визначати західний тренд. Тобто немає значення, хто буде особливо в владі, який буде лідер. Все буде визначати, в принципі, наш рух до Заходу. І те, про що ми говорили раніше, це інсталяція в українську дійсність європейської правової системи, європейських звичаїв, традицій і так далі. Перш за все, звичайно, це лібералізація, відкритість всіх ринків, українського життя в цілому.
Пане Степане, ось судячи з того, що відбувається в країні, ну взяти хоча б вчорашні події у Львові, де активісти вимагали відставки начальника ДАІ, нова влада, яку привів Майдан, не готова працювати під тиском вулиці. На вашу думку, тепер до цього доведеться звикати?
Я думаю, більше того, ми е, мусимо по своєму прогнозі бачити, що е, Україна готова вернутися на Майдан у випадку, якщо влада не продає довіри. Владі надзвичайно складно буде в цих умовах, оскільки вона приречена приймати непопулярні рішення. Причому в межах цієї непопулярності в неї є, так мовити, мінімальний пакет непопулярних дій і максимальний пакет. Здається, влада націлилася на прийняття максимального пакету популярних дій. Отже, в будь-який час ми можемо отримати вибух черговий на Майдані, він не розходиться. Туди їхав до, до вас зранку, бачив, що машини підвозять чергові шини. І не варто думати, що якщо правий сектор переберуть з Майдану, відправлять у Чернігів чи там на полігони в Національну гвардію, що завтра сьогодні вийдуть нові молоді пасіонарії. І битва буде ще більш жорстокою. Тобто люди готові будуть чинити опір і домовитися з ними буде надзвичайно важко, крім одного випадку, що влада буде чесно, відкрито говорити про свої наміри, буде діяти відповідно до інтересів людей і не буде продовжувати політику е, підтримки е, старих традицій, пов'язаних з корупцією, з роздачею квот і таке інше.
Так. На вашу думку, яким чином має відбутися люстрація в Україні, аби з одного боку вона була і ефективною, з іншого, щоб не постраждали безвинні люди?
Проблема люстрації має дві частини.
Так.
Перша частина люстрації пов'язана з тим, що має бути прийнятий закон і е, має бути встановлені чіткі правила гри, щоб завтра будь-хто самочинно призначений чи е, який очолює якусь самочинну люстраційну команду, не прийшов до будь-кого і не почав розбиратися з особистих мотивів.
Так.
В законі мають бути чітко прописані критерії люстрації, і вони мають стосуватися як юридичних, так і фізичних осіб. Ми не мусимо приховувати, що, наприклад, були певні, наприклад, громадські об'єднання, партійні там інші, які приймали активну участь у насильстві, організації насильства, створенні умов для насильства на Майдані. А з другого боку, мова йде про люстрацію, звичайно, осіб, які займають державні посади, які готуються йти в, на, займати державні посади, і ці критерії мають бути чітко встановлені. І друга частина проблеми – це проблема амністії. Нам потрібно обов'язково думати про амністію.
Так.
Багато людей а, діяли помилково під тиском наказів, інше. А, політична амністія – це дуже важливо. Ми маємо сказати, що ви за цей час доказали свою відданість Україні, що ви вчинили помилку, ми дозволимо вам працювати з випробувальними термінами і таке інше. І з другого боку, економічна амністія. У нас в країні величезна кількість е, тіньових капіталів. Приблизно, по моїх даних, е, у населення руках знаходиться близько вісімдесяти п'яти мільярдів доларів США і ще біля двохсот мільярдів в банках. І сьогодні, наприклад, спроба ввести податок на дохід з депозитів може призвести до того, що народ почне активно забирати ці гроші і дестабілізує ще більшу ситуацію.
Пане Степане, ми вже змогли з вами багато питань сьогодні обговорити. Я дуже вдячна вам за цю розмову. Час завершується. Я бажаю вам гарного дня. Дякую.
Дякую, всім також гарного дня.